8 липня Росія здійснила масовий ракетний удар по Україні. Йдеться про Дніпро, Кривий Ріг, про Київ. Охматдит став взагалі хештегом фактично, тому що весь світ побачив, як прицільною ракетою Росія вдарила по найбільшій дитячій клініці України. Але ми зараз хочемо теж увагу приділити іншим прильотам, не тільки Охматдиту, тому що там загинуло багато людей, це великі втрати. І от чи вдасться відновити будинок, куди приселили людей з одного будинку, коли потрапила ракета в Києві, та ми Олену Квітку попросили до одного з будинків, де стався прильот, під'їхати зараз, зрозуміти, всю картину нам описати. Олено, розкажи, будь ласка, де ти є і що відомо.
Колеги, вітаю. Ну, ми зараз в Шевченківському району столиці. Це Сирець. І, власне, ось тут стався ще один приліт під час масової атаки ракетної Росії на Київ, власне. І ось ви бачите, що сталося цим будинком. Це під'їзд номер 4. Ось, власне, що тут є. Тут немає нічого. Повністю під'їзд номер 4, він зруйнований. Ось ми бачимо будинки, які позаду нього. Ну і, власне, тут рятувальна операція, вона тривала і день, і ніч. Тут працювали і рятувальники, і волонтери, і просто приходили небайдужі люди, щоб допомогти розібрати, власне, ці завали. І от рятувальна операція, вона завершилася 9 липня. І от, на жаль, за офіційною інформацією, яка вчора презентувала КМДА, що це місце, де влучила російська ракета, цей будинок, тут була найбільша кількість жертв. Називали на вчора офіційні цифри, це 14 людей, 5 із них це діти. Але от вчора на вечір з'явилася інформація, яка стосується родини Олександра Стратула. Його син та донька загинули одразу після прильоту. Власне, дружина забрали до реанімації. Дружину звати Анастасія, вона була волонтеркою, вона працювала в Міністерстві аграрної політики. Вчора з'явилася інформація, що вона в лікарні померла, тобто це вже 15-та жертва. Також всі ми бачили ці відео і фотографії 10-річного Максима Семенюка, який на момент прильоту, вони були от в цьому будинку, вони були разом з мамою та 9-річною сестричкою, діти були на канікулах, мама взяла відпустку, щоб провести якийсь час з дітьми. Ну, власне, втрьох вони загинули, залишився лише батько і кіт. Ну, і от мамі їхній, дітям було 9-10 років, мамі було 40 років. Але от попри все, це жахіття. На щастя, є багато людей, які врятувалися, які вижили. І от вчора вони, ну, може, вдруге, що хтось вперше мали змогу зайти в свої помешкання, які або зруйновані повністю, або частково. І сьогодні от з нами Данило і Ксенія Панасенко, також їхня 8-місячна донечка. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаю, що щоразу важко повертатися, але давайте почнемо з того, що де ви були на момент прильоту.
На момент прильоту я збираюся на роботу, був на кухні. А Ксенія з донечкою, у них був ранковий сон, вони спали. Якраз я за пару секунд до вибуху я зайшов і кажу: дівчата, ви не чуєте, що щось? Вони кажуть, ні, ми. І пролунав хлопок, Ксенія накрила собою Жасміну, я накрив Ксенію, а мене вже накрила створка вікна, яка відчинялась. Ну, воно випало і впало на мене.
Ксенія, вас Жасмінкою вас передавали фактично через вікно, щоб евакуювати з цієї квартири.
Так, буквально після хвилини події почали з вулиці якісь чоловіки кричати, чи є хто живий. Ми відповіли, що є. Вони, можна сказати, це як я пам'ятаю зараз, вони з себе зробили як сходини, драбину, да, і спустили спочатку Жасмінку в першу чергу, бо хтось кричав, що там є вогонь, ось, а потім вже мене.
Драбину. Людмила, де ваша квартира? Це другий поверх, правильно?
Другий поверх, це третій під'їзд поряд з зруйнованим. І вікна у нас сюди спальня якраз, а туди кімната ще одна.
Угу.
І
Від балкону нічого не залишилося.
нічого, від квартири нічого не залишилось.
Ви вчора були вдруге в помешканні.
Так.
Що там? Ви щось вам вдалося щось забрати?
Вдалося забрати речі, але вони всі в склі, в скалках від оконних рам, від каміння, все в пилюці. Ну, саме необхідне ми це забрали. Це документи, ноутбук.
Я знаю, що ви зараз живете, вам ваш друг дав квартиру, яку ви приїхали тут на районі, коли розселяли людей.
Так.
Знаєте, що пропонували?
Пропонували готелі, але це тимчасово. Пропонували, навіть приходили люди і казали, можете жити в мене, давайте я візьму якусь сім'ю. Але перше, що зробили, це в школу 169-ту, там була база. Дуже багато волонтерів було. Дуже дякую, тому що воду, памперси, от нам все необхідно.
Тобто, да, там були всі необхідні речі, і тимчасово людей їх доправили туди, щоб вони могли переночувати день, ніч що перед розселенням.
Так. Так, так. Да, там було.
А чи хтось вже подавався, от поки що невідомо, що з цим будинком, але офіційно немає ніякої заяви, чи під знос, чи ні. Чи ви винаймали квартиру? Господар вже подавався на відновлення, чи люди щось в цьому напрямку вже роблять, чи щось вам обіцяли, якась компенсація?
Вони мали. Роблять, роблять. Обіцяли компенсацію, я знаю. Хоча хазяям, але невелика поки компенсація, обіцяли.
Скільки?
10 тисяч, казали, до 10 тисяч. Це. А і так як ми винаймали, то нам нічого. Машина згоріла теж під вікном все повністю там нема.
Повністю. Ну от вчора я знаю, що була вже інформація від КМДА, що власне от загальні зони багатоквартирних будинків, які постраждали, їх буде відновлювати місто. А що стосується от власне квартир, я думаю, що це і вашої квартири, вікон, балконів, то це має відновлювати за програмою «єОселя», тому туди треба подаватися. І всього, от в нас, от, крім цього от будинку в Шевченківському районі, всього постраждали під час того ракетного атаки 129 будівель. Данило, я вам дякую. Я знаю, що дуже важко сюди повертатися, говорити про це, але будемо сподіватися, що це буде відновлено, і ви вже, ну, якщо не тут будете жити, що отримаєте власне житло, буде можливість його придбати і не переживати більше ніколи такого. Дякуємо вам.
Дякуємо всім небайдужим, хто допомагає.
Дякуємо вам велике.
Дуже люди допомагали самі від себе.
Ми не очікували, що така кількість людей відгукнеться та підтримає нас. Ми дуже вдячні за цю турботу і всім і кожному окремо. Я дуже хочу сильно подякувати, бо без них би я б не знаю, як би я це витримала.
Друзі, ну разом ми сила, тримаємося один за одного. Вам слово.
Тримаємося, дякую.